Дженіфер Лоуренс вдруге стане мамою, Лана Дель Рей несподівано вийшла заміж, Чарлі Пут одружився, Кендрік Ламар стане хедлайнером Суперкубку 2025, Майлі Сайрус потрапила до скандалу з плагіатом зі своєю піснею «Flowers». Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, якщо теми будуть цікавими для вас, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, ми розпочинаємо. Давайте до хороших новин, до якихось позитивних, так хочеться, цього так не вистачає. По-перше, оскароносна акторка Дженніфер Лоуренс вагітна другою дитиною. Про другу вагітність стало відомо 20 жовтня. Чудову новину виданню Vogue підтвердив представник зірки. Її побачили на вечірці у Лос-Анджелесі з досить помітним округлим животиком. Як повідомляють інсайдери, Дженніфер у захваті від того, що знову завагітніла. Для неї це видається ідеальним часом. Також Дженніфер на днях відвідала прем'єру документального фільму під назвою «Зуравський в Техас». У ньому розповідається про жінок, чиї життя опинилися під загрозою, зокрема через суворі закони Техасу. У документальному фільмі йдеться про те, що жінки почали подавати до суду на один зі штатів Сполучених Штатів Америки через заборону абортів. За сюжетом на 18-му тижні у плодові були виявлені порушення серцебиття, згодом жінка впадає у септичний шок та починаються інші ускладнення. До позову приєдналися і інші жінки, вимагаючи дозволити аборт, коли є загроза для життя матері. Це була резонансна справа у Сполучених Штатах Америки. Режисерами фільму стали Мейсі Кроу та Еббі Перро, а продюсерами стрічки, окрім Дженніфер Лоуренс, є колишня перша леді Сполучених Штатів Америки Гіларі Клінтон і її донька Челсі Клінтон. А ось іще на світлинах Дженніфер разом зі своїм чоловіком Куком Мароні у ресторані Суші Хаус у Лос-Анджелесі уже спокійно відпочивають і розуміють, що весь світ уже знає про те, що оголошено, що вони чекають на другу дитинку. Звісно ж, наші величезні вітання парі. Нагадаю, що у них є дворічний син на ім'я Сай. Одружилися вони у жовтні 2019 року у особняку у Ньюпорті у Род-Айленді. Наші найщиріші вітання. Як ви відноситеся до Дженніфер Лоуренс? Який фільм з нею ваш найулюбленіший? Пишіть у коментарях. Не встигла вам розповісти, ось у цьому відео ми обговорювали з вами про те, що співачка Лана Дель Рей зараз почала зустрічатися з дуже дивним ловцем алігаторів Джеремі Дюфреном. Як несподівано, Лана вийшла заміж за нього. Обранцем зірки став туристичний гід. Всі деталі ви можете подивитися ось у цьому відео, про якого вона повідомила світові лише місяць тому. Читала повідомлення від інсайдерів, не знаю наскільки правда чи ні, що вони почали зустрічатися ще за часів ковіду. Але Лана тримала це в таємниці, і їй було цікаво взагалі дивитися на реакцію суспільства, на те, як все дуже швидко розвивається. Закохані зіграли весілля у Де Алеманді у Луїзіані. Саме там наречений зірки часто проводить свої екскурсії для туристів на човнах, і саме там вони, власне, і познайомилися. Зі світлин папараці видно, що Лану Дель Рей під вінець вів її батько Роберт Грант із квітами у руці. Із фотографій, які потрапили до засобів масової інформації, з весільних я маю на увазі, можна помітити, що Лана обрала сукню, класичну білу пишну сукню зі шлейфом. Джерела TMZ повідомляють, що Лана взяла сукню у Vintage Market by Trashy Diva у Новому Орлеані ще у травні. Точна ціна весільної сукні Лани Дель Рей залишається незрозумілою, хоча видання заявило, що вона коштує не більше ніж $400. Джеремі ж був одягнутий у класичний чорний костюм. До речі, у своїх соцмережах Лана не публікує нічого, не розповідає про зміни в особистому житті. Виглядає щасливою, видно, як вони сидять на своїй просто веранді. Лана така <laughs> Лана у своєму стилі. Привітати молодят у цей важливий для них день з важливою для них подією прийшли лише найближчі родичі та друзі. Також цікаво, що церемонію організовував і провів зірковий пастор Джуд Сміт, це духовний наставник співака Джастіна Бібера, інфлюенсерки Хлої Кардашіан і багатьох інших знаменитостей. Раніше Лана включила одну з його проповідей до свого 9-го студійного альбому, який вийшов минулого року. Пастор Джуд відомий тим, що спілкується дуже багато із ей-лістерами, включаючи Хейлі Бібер та Джастіна Бібера. Для Лани Дель Рей цей шлюб став першим, для Джеремі другий. Нагадаю, що у Джеремі є троє дітей від попереднього шлюбу. З кожним днем її фанати все більше тішаться, бачать її спокійною, розслабленою, щасливою разом із Джеремі. А також відносно <laughs> цієї події дала коментар колишня наречена Джеремі Дюфрена на ім'я Келлі Велш. Вона не змогла не здивуватися цьому союзові і швидкому весіллю. Я в шоці, тому що ми були заручені 12 років, а він одружився через місяць. Вона його засипала компліментами. Зі слів колишньої, це великий плюсик для Лани. Він завжди був дарувальником у всіх відносинах, тому важливо, щоб хтось віддав і йому належне. Він на це заслуговує. Він дуже міцний хлопець. Його здатність любити, піклуватися і захищати людей робить його таким привабливим. Він звик до життя на березі річки і до болота. Він заслуговує на такий подарунок долі. Зважаючи на те, що колишня наречена Джеремі Дюфрена гарно про нього розповідає, а тепер він одружений на відомій музичній суперзірці, Келлі вважає, що тепер Лані потрібно буде вийти зі своєї зони комфорту. Можливо, вони навіть у чомусь схожі, тому що Лана така меланхолічна, він, зі слів колишньої, дуже хороша людина. Подивимося, чим це все закінчиться. Сподіваємося, що він не стане героєм її розбитого серця та нових драматичних ліричних пісень. Незважаючи на відмінності способу життя Лани Дель Рей та Джеремі, Келлі вважає, що Лана добре йому підходить, оскільки вони обидва виглядають щасливими один із одним. Це не фальшиве щастя, він справді закоханий у неї. Келлі додала, що вона до нього відноситься як до друга, дбатиме про нього. Ну що ж, а що ви думаєте відносно такої несподіваної події у житті Лани Дель Рей?
І давайте із хороших подій ще згадаємо про те, що співак Чарлі Пут одружився. На тлі останніх чуток у інтернеті про те, що співак і автор пісень зіграв весілля зі своєю коханою, артист все-таки підтвердив інформацію про шлюб із Брук Сансоне. Чарлі та Брук почали зустрічатися у червні 2022 року. Вони заручилися 5 вересня 2023 року та одружилися 7 вересня 2024 року. Ось так швидко вони дали обітницю у сімейному будинку Чарлі Пута у Монтесіто у Каліфорнії. Цитата: «Я кохаю тебе, Брук, я завжди кохав. З тобою я найкраща версія себе. Я обіцяю, що любитиму тебе щодня у цьому житті і навіть більше, коли ми перейдемо до наступного. Брук Ешлі Сансоне, а тепер ти будеш Брук Ешлі Пут. Дякую, що зробила мене найщасливішим чоловіком на світі», написав Чарлі в Інстаграм. Ну що ж, а ми вітаємо Чарлі Пута та його дружину з такою класною подією. Вітаємо, звісно ж, Лану Дель Рей із Джеремі Дюфреном, хоч їхню пару не всі сприймають і вважають її трошки дивачкою, але все одно головне, щоб вони всі були щасливими. Це найголовніше в наш час – відчувати себе щасливою людиною, хоча б у моменті. У рубриці «Класна обкладинка тижня» цього разу Кендрік Ламар, який роздав стилю у кавер-сторі американського Harper's Bazaar. Пишуть, що Кендрік Ламар став п'ятим у півторавіковій історії журналу чоловіком, якого було розміщено на обкладинці журналу. Нагадаю, що саме Кендрік Ламар стане хедлайнером шоу у перерві фінальної гри Суперкубку 2025, яка відбудеться 9 лютого 2025 року на стадіоні Супердом у Новому Орлеані. Хто слідкує за селебріті та поп-культурними новинами, розуміє, що це не просто спортивна подія, а справжнє шоу, де виступають зірки світового рівня. У шоу в різні роки брали участь дуже відомі люди: Пол Маккартні, Ролінг Стоун, Мадонна, Бейонсі, Бруно Марс, Кеті Перрі, Coldplay, Леді Гага, Джастін Тімберлейк, Maroon 5, із недавнього Ашер і Ріанна. Стати хедлайнером Суперкубку дуже-дуже почесно. Кендрік Ламар уже, до речі, виступав на Супербоулі у 2022 році разом зі Snoop Dogg'ом, Доктором Дре, але цього разу саме він стане головною зіркою шоу. Кендрік ділився своїми думками відносно цієї події і сказав, що з нетерпінням чекає на можливість представити хіп-хоп під час однієї із найбільших спортивних подій року. Реп-музика досі залишається найвпливовішим жанром, і я нагадаю світові, чому вони вибрали правильного виконавця, сказав Кендрік Ламар. За плечима Кендріка Ламара з моменту релізу його першого альбому у 2012 році шалений успіх, 17 премій Гремі, Пуліцерівська премія за свій альбом «Damn», 2017 року. Кендрік став першим некласичним і не джазовим музикантом, який отримав цю нагороду. Його останній альбом «Mr. Morale and the Big Steppers», який вийшов 2022 року, отримав позитивні відгуки критиків. Цього літа він також випустив два своїх хіти, які підкреслили його вплив у реп-музиці, особливо на тлі публічного скандалу із репером Дрейком. Jay-Z назвав Кендріка Ламара артистом покоління, відзначивши його здатність впливати на глобальну культуру. Його глибока любов до хіп-хопу і культури формує його мистецьке бачення. Кендрік має неперевершену здатність визначати та впливати на культуру, і його робота матиме вплив на багато років вперед, зазначав Jay-Z. Виробництвом шоу на Супербоулі будуть займатися продюсери Джесі Колінз, який отримав нагороду Еммі, і Roc Nation, це лейбл Jay-Z. Творчий напрям виступу Ламара куруватиме його компанія, яка займається культурними проектами та творчими співпрацями. Чекатимемо на виступ Кендріка Ламара. Друзі, ви фанати, не фанати, як ви відноситеся до такого хедлайнера? Пишіть свої думки в коментарях. Друзі, ну і давайте сьогодні зафіналимо новиною про Майлі Сайрус, яку звинуватили у плагіаті. Пісня «Flowers», яка звучала в минулому році просто звідусіль, яка допомогла Майлі отримати Гремі у номінації «Запис року», вважається плагіатом. Компанія Tempo Music Investment подала до суду на співачку за порушення авторських прав і вважає, що Майлі Сайрус частково скопіювала пісню, акорди, гармонію і приспів пісні «Flowers» із треку Бруно Марса «When I Was Your Man», яку співак випустив 11 років тому, ще у 2013 році. Майлі ж випустила Flowers у 2023 році. Компанія Tempo Music Investment володіє часткою авторських прав на цю пісню. Компанія Tempo Music Investment заявляє, що хіт Майлі Сайрус Flowers не існував би без хіта Бруно Марса і вимагає від Майлі фінансової компенсації, а також заборони розповсюдження і використання та виконання пісні. Важливо підкреслити, що Бруно Марса не визнано як позивача у цій всій історії у заяві, тобто він до цього начебто не має відношення. Розмір збитків, які вимагають компенсувати Майлі Сайрус, наразі тримається у секреті. В документах Tempo Music вказали, що Майлі Сайрус, її лейбл і продюсери мали доступ до пісні Бруно Марса і вирішили на цьому заробити. Сам же Бруно Марс відносно цієї ситуації мовчить. Нагадаю, що у нього мільйонні борги. Ми це обговорювали ось у цьому відео. З'явилося інсайдерське повідомлення відносно Майлі, відносно того, що вона думає з цього приводу. Майлі не надто стурбована самим позовом, але всі, хто знають Майлі, знають, що цей трек був написаний як спосіб зцілення від Ліама, сказало джерело. Ліам присвятив пісню Бруно Марса Майлі ще у 2013 році і, як кажуть, часто посилався на неї у їхніх стосунках, начебто це була пісня їхнього кохання. Що Ліам також грав навіть цю пісню на весіллі. Вона написала тексти пісень, які були реакцією на тексти Бруно, саме тому, що це була пісня Ліама для неї.
Вона дбала лише про те, щоб він знав, що це для нього, це було її послання для Ліама. Майлі спочатку написала це як повільну любовну баладу, а не як швидку життєрадісну пісню, якою вона стала. Вона турбується, що їй доведеться розкрити натхнення для написання пісні, хоча вона не має проблем із тим, щоб заявити, що це була відповідь на баладу Бруно. Розкриття того, що це було конкретно про Ліама публічно в записі, дуже тривожним. Ось така новина. Ось такі теми сьогодні захотілося з вами обговорити. Якщо є бажання ділитися своїми думками у коментарях, то буду рада завжди почитати ваші думки. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною і приділили свій час саме цьому каналові. Мені дуже приємно. І, звісно ж, прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат України, які боронять кордони нашої країни, які знаходяться у лавах ЗСУ. Будь ласка, підтримуйте перевірені збори, донатьте лише в перевірені збори, це критично важливо. Хлопцям та дівчатам дуже потрібна наша підтримка, тому давайте, не зволікайте. І, звісно, прошу вас не забувати про наших чотирьохлапих пухнастиків, чотирьохлапих друзів. Я впевнена, що у місці, де ви проживаєте, у вашому населеному пункті, звісно, є притулки, є тваринки, які потребують допомоги. Якщо є можливість, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, друзі, а ми скоро побачимося у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Це вам. Bye-bye!